У Сальвадора Далі, між іншим, козацькі вуса. Так, чесно. Я вам зараз все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Запорозьких козаків ми уявляємо десь так. Проте до нас дійшли спогади реального запорожця Микити Коржа, який залишив їх нам на початку дев'ятнадцятого століття. І отже, у своїх спогадах він описує, як виглядали вуса козаків. Увага, слухаємо. Запорожці бороди всі голили, а вуса лишали, та не підстригали їх ніколи, намазували ваксою та закручували вгору до очей. А якщо у якого козака дуже великі та довгі виростали, то закручували їх та закладали за вуха. І це було у них у великій моді і вважали собі за особливу козацьку славу та честь. Тож у Далі вуса, які були модні серед козаків у другій половині вісімнадцятого століття.